Добрий день, шановні колеги.
Вітаю!
Зі мною разом перебуває Сергій Станіславович. І на сьогоднішній день ми вже практично закінчили збирання демонстраційних дослідів кукурузи. І я прошу його, щоб він поділився даними результатами по всіх шести дослідах.
Вітаю, колеги. Дійсно, в цьому році в нас було досить багато закладено демонстраційних дослідів з гібридами кукурудзи. Зокрема, кукурудза вирощувалася після трьох попередників. Це після цукрового буряка була посіяна вся лінійка гібридів. Після кукурудзи 5 років підряд були посіяні всі також наші гібриди. І була посіяна лінійка гібридів, 21 гібрид після попередника ярий ячмінь, але тут ще ми використовували різні норми висіву. Тобто була 70, 80 і 90 тисяч на гектар. По інших попередниках, по буряках і по кукурудзі, там була одна норма висіву 80 тисяч на гектар.
Сергію, от для мене цікаво, які результати наших дослідів, де ми вирощували 5 років підряд кукурузу по кукурудзі, і після такого попередника, як цукровий буряк. Хоч він і є не дуже хороший попередник для кукурудзи. Давай прокоментуй, будь ласка, що ми там намолотили.
Дякую, Тарас Іванович. Дійсно, цікаві результати в цьому році отримали. Розпочну з цукрового буряка. Ми висівали кукурудзу після попередника цукровий буряк 22 квітня, зразу після Пасхи. І на старті кукурудза, так як ви кажете, відставала дещо в розвитку, мала такий, скажімо, салатовий колір. Окремі гібриди навіть були фіолетового відтінку, але в нас були гібриди, які практично не міняли кольору.
Так.
Ви пам'ятаєте, ми це бачили протягом червня місяця. Зокрема, це такі гібриди, як ДКС 3747, наш новий гібрид, який тільки що вийшов на ринок з ФАО 260, гібрид 3937 з ФАО 290 і гібрид 4533 з ФАО 360. Ці гібриди, ви пам'ятаєте, вони були практично візуально зеленими, не змінювали свої, скажімо, візуальні показники, і в результаті ми отримали по цих гібридах і найкращий результат.
Давай, давай результат.
<laughs> Даю результати. І так, гібрид ДКС 3747, врожайність 127,7 в перерахунку на стандартну вологість. Гібрид 3937 133,6 центнера з гектара.
Нормально.
Гібрид 4533 139,7 центнера з гектара, це найбільший серед всіх наших гібридів. І гібрид 4391, це також високий результат показав, 139,3 центнера з гектара.
Якщо сказати, то практично кожен гібрид більше як 120 центнерів з гектара в сухому зерні дав. Ну, непогані результати.
Так, але, звичайно, були в нас ще інші гібриди, які показали десь на 7-8 центнерів врожайності менше, ніж ці, які ми назвали.
Ясно, зрозуміло. Я знаю, що при збиранні комбайном ми відбирали всі зразки гібридів на вологість. Поділися, будь ласка, яка була вологість от по даних гібридах, яких ти називав?
Дійсно, в цьому році ми знаємо, що по господарствах є великі проблеми з вологістю. Багато господарств збирають з вологістю і 25, і 28, і навіть за 30%, залежно від гібриду, хто коли сіяв, яка була технологія, скільки азоту давали.
І 30, да.
При нашій технології, то в нас вологість була досить ще прийнятною. Зокрема, гібрид 3747 мав вологість при збиранні 20,6%, це найменше ФАО і відповідно вологість була класна.
Да.
39-37 23,3, тобто майже на 3% був вологішим.
Більше.
Ну і найбільш вологими із цих найкращих по урожайності гібридів були 43-91 і 45-33. В них була вологість при збиранні в районі 26%.
Ну, я рахую, що то ще непоганий результат.
Ну, як для цього року, звичайно, це результат непоганий, але в нас була досить така, скажімо, лояльна система удобрення. Тобто, нагадайте, скільки ви давали азоту, фосфору, калію в технології.
В загальному в нас вийшло 130 кг діючої речовини по азоті, 27 фосфору, ну, калію в нас мало, було це 7 кг, ну і сірки 5 кг на гектар.
Чому мало калію? Тому що в нас ґрунти по забезпеченості калію мають максимальний показник по шкалі забезпечення, тому ми пару років вже не давали великих норм, хоча на наступний рік плануємо давати мінімальну норму десь в межах 50-60 кг калію будемо давати під кукурудзу, бо бачимо, що при відсутності мінерального живлення саме калієм окремі гібриди навіть бачимо, є, що в цю пору починають, отут добре видно, починають ламатися вище качана, тому будемо змінювати дещо підходи до удобрення
Добре, ясно, зрозуміло. З буряками ми розібралися. А тепер скажи нам, будь ласка, які результати по врожайності кукурудзи ми отримали там, де вже п'ятий рік ми її вирощували?
на одному місці. Так?
На одному місці, так.
З радістю прокоментую, Тарас Іванович. Тут По окремих гібридах урожайність краща, ніж після цукрового буряка. Практично більшість гібридів забезпечили вищу врожайність на 3, 5, 7 центнерів, ніж після попередника буряк.
Угу.
Але були навіть гібриди, які показали меншу врожайність, ніж після цукрового буряка.
О,
Всі результати ми зачитувати не будемо, більшість з них публікуємо в журналі «Агрономіка», але найкращі результати хочеться, звичайно, назвати. Серед гібридів з малим ФАО досить великий рівень врожайності продемонстрував ДКС 3402. Врожайність вийшла в перерахунку на стандартну вологість 131 центнер з гектара, при вологості зерна 20%.
це чудово.
Також гарний результат забезпечили гібриди 4391, 136 центнерів з гектара при вологості 26%. Гібрид 4098, 139 центнерів з гектара при вологості 23,5%. І два гібриди, це 4125 і 4533, забезпечили врожайність на рівні 145 центнерів з гектара. Це найбільше серед всієї лінійки. При вологості 26% гібрида 4533 і 4125, 25,9, також можна говорити про 26%. Тобто досить гарні показники врожайності, при тому, що ми вже говорили, що кількість азоту була 130 кг на гектар, що після буряка, що після кукурудзи, і ми отримали такі, скажімо, досить високі рівні врожайності.
Угу. Да.
І ще гібрид хочеться відзначити 4897, який при вологості 26,6% забезпечив в сухому зерні 142 центнери з гектара.
Ну, це чудово. Добре, дякую, Сергій Станіславович. Ми вже багато років випробовуємо різні норми висіву кукурудзи на гектар. І ось яка найкраща норма висіву в цьому році, яка дала найвищу врожайність?
Ну, зважаючи на те, що в нас в поточному році був висіяний, я вже говорив, 21 гібрид з різними нормами висіву після попередника ярий ячмінь, то однозначно в цьому році важко сказати, тому що результати були різними і десь вони навіть не були такими однозначними, як попередні роки. Попередні там роки 24-й, 23-й роки, ну, найкращі врожайності всі гібриди показували практично після норми висіву 90 тисяч на гектар. В поточному році дещо немає такої явної переваги даної норми висіву, але все рівно гібриди з ФАО до 300 Мають тенденцію зростання врожайності саме при високій нормі висіву.
Ага.
Ну, наприклад, назвемо от нові гібриди, той самий 3747, він показав при нормі висіву 70 тисяч на гектар 142 центнери з гектара, при нормі висіву 80 тисяч 146, а при нормі висіву 90 тисяч на гектар показав взагалі 155 центнерів з гектара.
Чудово. Ну, це тенденція нормальна.
Тобто тут явна перевага саме високої норми висіву. Але, наприклад, такий гібрид, як 3402, який в попередні роки показував також найвищі рівні врожайності за норми висіву 90 тисяч, в цьому році показав на всіх нормах висіву практично однакову врожайність. Тобто 70 тисяч на гектар 132 центнери з гектара, 80 тисяч 132,2 і 90 тисяч 133 центнери з гектара. Тобто практично однакова врожайність.
Для нього був сприятливий рік.
Да. Тому можна говорити про його високі компенсаторні здатності, можливості за таких умов, які склалися в поточному році.
Здатності. Ще який гібрид?
Також хотів би звернути увагу на урожайність таких гібридів, як, що у нас тут?
З ФАО поза 300.
Та практично ФАО всі, що за 300, показали практично однакову врожайність, що при нормі висіву 80, що 90 тисяч. Різниця врожайності була 1-1,5 центнера з гектара, або в одну, або в другу сторону.
А, це.
Єдиний гібрид 4031, то показав вищу врожайність при 90 тисячах. Зокрема, в нього вийшло 132,8 центнера при урожайності за 80 тисяч 129,5. Тобто різниця 3,3 центнера. А так, всі інші гібриди практично мали однакову врожайність. Але хочу також звернути увагу на гібрид 4125, який найвищу врожайність продемонстрував за норми висіву 70 тисяч на гектар, тобто 142,5 центнера з гектара, при нормі 80 тисяч 136,0 і при нормі 90 тисяч 129,7.
Ага.
Тобто тут зворотня тенденція, найвища врожайність цього гібриду вийшла при найменшій нормі висіву.
Наоборот. Підгадай ФАО його.
Його ФАО 330,
Угу.
він прийшов у нас на заміну такого гібрида відомого як 4178, і на сьогодні з кожним роком показує досить гарні результати. Це тільки він практично перший рік був в виробництві, тобто будуть вже в цьому році і результати виробничих полів. Але поки що ми бачимо ось таку тенденцію. Це гібрид з високою посухостійкістю. І в цьому році ми пам'ятаємо, що в нас серпень був практично сухим, і червень був без дощів, тому десь, можливо, окремим гібридам не вистачило вологи, а для цього гібрида, який має високу посухостійкість, ми його пропонуємо, якщо по Тернопільській, Хмельницькій області на південь областей, де менше випадає опадів, то він показав досить гарний результат.
Добре, дякую, Сергій Станіславович. Досить цікаво, змістовно. Я думаю, що цей рік ми недаремно попрацювали.
Звичайно, і всі колеги наші, які відвідували агроарену, бачили наяву наші гібриди. Звичайно, багато хто їх має на своїх полях і за результатами збирання, звичайно, будуть приймати рішення про придбання на наступний сезон. А всі наші результати, які ми отримали по тих дослідах, які ми проводили, опублікуємо в журналі «Агрономіка», який, надіюся, вийде ще до початку 2026 року.
Ну, я думаю, там вже буде більш детальніша інформація по всіх гібридах. А наразі я вам хочу подякувати за те, що ви були з нами.
Бажаємо вам високих врожаїв і до наступних зустрічей!
На все добре.